Вітаю вас, друзі! Ми живемо в останні часи земної історії перед другим приходом Ісуса Христа. І підтвердження моїх слів ми знаходимо в Біблії, в Святому Письмі, проповіді, яку сказав на цю тему сам Ісус Христос. Ось я читаю Його пряму мову, де Він говорить про ознаки скорого кінця. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтеся, бо статися належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. Все це початок терпінь породільних. Отже, ми бачимо, що дійсно це все відбувається, все описане тут, відбувається зараз на наших очах. Але ви можете сказати, що це і раніше було, так було, але не, не такого масштабу, про це свідчить статистика. І також ми бачимо, що це е, тако набуває всесвітнього такого розмаху. Весь світ в це втягується, в ці такі страшні події, в цей руйнівний такий процес. Ще одну ознаку він дав. Повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. І дійсно ми на сьогоднішній день ми бачимо багато вчень, багато практик та практик, наприклад, східних, які ведуть нас до інших пророків, не до Ісуса Христа. А Він сказав, що тільки я є шлях, істина та життя. Тільки Він, тільки через Ісуса Христа у нас спасіння. Тільки в Ісусі Христі є істина та правда. І ще, про що можна сказати, в дванадцятому вірші записано: «І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне». І дійсно, люди, бачачи несправедливість, бачачи цю жорстокість, свавілля інших, корупцію, можливо, вони розчаровуються, вони також стають без, такими запеклими, їхні серця черствіють, вони змінюються на гірше, залишаючи любов, яку має до нас Ісус Христос. І це дуже небажане явище. І всі ці безладдя, весь цей історичний хаос, треба сказати, він відбувається на тлі морального розтління суспільства. Про це також записано в Біблії. Я про це зачитаю зараз. Це записано в посланні апостола Павла до Тимофія. Ось як він пише в третьому розділі про останні дні. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вид благочестя, але сили його відреклися. Ось такий моральний стан суспільства на кінці часу, і ми бачимо, що це теж також має місце в наш час. І ще треба сказати про такий страшний, дуже страшний гріх, який є е, таким дуже тривожним предвісником кінця. Це гріх содомії. Знаєте, що це гріх? Це гріх? Це коли чоловіки залишають свої, свої природні нахили до протилежної статі і роблять сором чоловік на чоловікові, або жінка на жінці робить непристойне також. І це було в Содомі Гоморі перед знищенням. Це також знайшло своє продовження під час занепаду грецької цивілізації. І це також було тривожним предвісником кінця Римської імперії. Отже, перед кінцем цей гріх набуває такого небувалого розквіту. І ми знаємо, що зараз це навіть на такому державному рівні, це стає і чимось таким, ну, прийнятливим навіть. І багато людей до цього гріха прилучаються все більше і більше. Тому то це дуже тривожний сигнал, дуже погано, що це відбувається на сьогодні. Ще що можна зачитати, знаєте, ще є послання до Галатів, де описаний дух, яким будуть керуватися люди за духом тіла свого, і він протистоїть духу Ісуса Христа. Ось як він описаний, цей дух, дух тіла, учинки тіла. Це перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. А про це попереджую вас, як і попереджував був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Отже, ми бачимо, що ці люди, які мають такий дух, які чинять таке, які грішать, на них стоїть печатка Божа, ой, печатка сатани. Вони не наслідують Царство Боже. Що таке печатка? Це не якийсь знак, це не ідентифікаційний код, це не чіп, Це не, можливо, не номер паспорту, це характер людини. Це те, що вона чинить, це її дух, це її вчинки, це те, що записано на її руці, це те, що вона чинить, і це те, що записано в її розумі, те, чого вона бажає, бажання і думки. Ось це печатка сатанинська. І такі люди не спасуться, вони загинуть, вони будуть знищені. Як буде знищений гріх, а він колись знищений буде, так і будуть знищені носії цього гріха, цього віруса. Але є хороша вістка, є хороша вістка про те, що крім сатанинської печатки є печатка Божа. Знаєте, хто її получить? Це люди, які залишили вище перераховані гріхи. Вони покаялися і вони будуть прощені Богом. А якщо прощені, то й очищені. Бог, коли прощає, Він очищає, щоб людина могла вже не грішити, щоб вона могла мати силу далі так не продовжувати жити. Це є благодать, це є, ну, скажімо, сила по вірі людини. Якщо вона вірить в Ісуса Христа, то вона получає праведність Ісуса Христа. Вона стає єдиною з Ісусом Христом. Вона набуває образу та подоби Ісуса Христа. Вона переймає Дух Ісуса Христа. Я прочитаю зараз вам про Дух Ісуса Христа, як Він описаний, які основні його характеристики, як він виглядає. Це також записано в посланні до Галатів. Я відкриваю це послання до Галатів і зараз буду читати ось як інгредієнти цього Духа, Духа Ісуса Христа. Отже, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Ось це люди Ісуса Христа. Це ті, хто успадкують вічність, хто получить спадщину небесного походження. Це люди, які будуть перебувати вічно з Ісусом Христом і пізнають невимовну радість, таке, що нам раніше і на серце не приходило. Це люди, які, можливо, пожертвують земними принадами, але вони в кінці будуть співати нетлінними вустами, восхваляти Господа нашого, і з ним, як я сказав, вічно перебудуть. Тому-то, друзі, ми можемо цей дух Якщо ми будемо бажати, якщо ми будемо вірити Богові, якщо ми будемо за це молитися, якщо ми будемо залишати всякий гріх, то Він змінить наші серця, записуючи туди закон свій, е- свій закон вічний та святий, і вкладаючи в наші серця дух, про який я сказав, Дух Ісуса Христа. І це багатство вже нетлінного характеру. Це те, що від нас вже ніхто не відніме. Тому що від нас забереться багато чого, і матеріальні цінності, і здоров'я, і навіть саме життя. Але це вже навічно буде нашим. Це те, що припровадить нас до вічності, де ми будемо постійно з Ісусом Христом перебувати. Хай нас Бог на це благословить.